Доброго вечора, шановні українці. Сьогодні поговоримо про Тцк та СП, ваша улюблена тема. А особливо, коли ви продаєте квартиру, так саме так, чи хочете змінити місце реєстрації і знятися з нього, потрібна довідка від Тцк та СП, щоб продати квартиру або знятися з обліку, щоб стати на інший облік. Все це ви, шановні українці, знаєте і в курсі, що потрібно проходити Тцк та СП, проходити медкомісію чомусь. Саме так. Як цього уникнути взагалі, якщо ви міняєте місце проживання? Для цього, якщо ви не хочете йти в Тцк та СП, подаєте до суду на ЦНАП за відмову вам змінити місце проживання або зняти вас з місця реєстрації, якщо він не бажає без довідки Тцк та СП. Але ви повинні отримати письмово від так званого ЦНАПу письмову відмову. Письмову. І оскаржити її в суді. Саме так, шановні українці. Якщо у вас є ID-паспорт, так звана ID-карта по незнанню, то там все просто. Змінюєте місце проживання онлайн, заповнюєте анкету і все. От і все. Нічого не потрібно для цього. Платите там адміністративний збір і все. А у кого старий паспорт, книжечка, потрібно йти до суду. Саме так, шановні, а як ви хотіли? Інших методів не існує. Саме так. Ось про що мовчить Юрій Іванович з канала «Свобода в законі». Він каже, так, це все незаконні вимоги. Але він вам не пропонує рішення цієї проблеми. Я вам пропоную це рішення цієї проблеми, шановні українці. Жоден адвокат чи юрист вам про це не розкаже. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Став лайки, репости.
А також, якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує 300 гривень. Звертайся на електронну пошту. Якщо тобі потрібна консультація юридична з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США, в залежності від складнощів. А також, якщо проти вас відкрите кримінальне провадження, і ви не знаєте, як себе захистити. Тому підписуйся, поширюй відео в тренди YouTube, став лайки. Не поставиш лайк, карму зробиш.